Вірю я, Господи, вірю, по правді у слово не зміне Твоє. ти відміряв усім та призначення кожному місце своє. Все передбачене буде пробачена за сильним Твоїм. Божою добрістю не зловживайте, ми маті. Знає небо, неповірних, сім приймає Анна Марта, Магдалина і Павло, Филип, Марія тит, Лука Андрій Варнава. В небі там, де Божа слава, Хочу я своє почути, і я день той славний з неба тит, Лука Андрій, Варнава Небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я. Все побудоване, мить переміниться, посланим з неба вогнем. Тут на землі ми не все розуміємо, і причину проблем. Срібло, і світло, і темряву випробую всі вітри, кожен побачить, наскільки він в тому, що дано згори. Небо, небо, правду знає небо вільних, сіль приймає Анна Марта, Магдалина і Павло, пилит Марія Тит, Лука. Андріба В напа, не де Божа слава, хочу я своє почути ім'я, де той славний з неба ти Лука Андрі Варнава, не там, де Божа слава, хочу я своє почути. І я, С із рук не випусти наше життя збережи де б не були б ми, куди б ми не їхали, милості, не відніми. Перед тобою неправду Лукавство ніхто не сховає ніде, небо блакитне оселя для вільних, Бог там чекає тебе, небо, небо. Знає небо вірних, сі приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло Пилип Марія тит, Лука Андрій Варнава не там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я, де славний з неба тит, Лука Андрій Варнава там, де Божа слава, почу я своє почути.